Коли війна вривається у двері, не захистять слова і печатки на папері потрібно йти потрібно брати зброю. Ці слова Мирослав Ляшок сказав в інтерв'ю нашій телерадіокампанії 9 років тому, у жовтні 2014 року. А 23 жовтня 2023 року стало відомо, що у бою під вугледаром він віддав життя, щоб його ще не народжена дитина не воювала. Мирослав Ляшок, очільник громадської організації Братерство, депутат Шосицької районної ради. Учасник революції гідності, практично з майдану, добровольцем пішов в АТО. Одним із перших під кулями расистів він підняв на сході прапор України з написом Шостка з перших годин повномасштабної війни. Доброволець шосецької тероборони. Потім фронт на початку цього року отримав поранення. Ставши на ноги, повернувся до своїх побратимів. Тепер Мирослав Ляшок повертається до нас на щиті. Процитую слова однієї пісні, що коли війна вривається у двері, не захитять слова початки на патері. Потрібно ти потрібно брати зброю і право на життя відстояти бою. бої. Ну якщо ми якщо активні бойові дії йдуть на Донбасі, а у нас все спокійно, то не потрібно ну, вважати, що у нас немає війни. Війна є і в нашому регіоні. Ось і якщо ми не зупинимо війну на дальніх рибожах, тобто на сході України, то в полум'я війни погрузиться і наше місто. Мирослав, як один з активістів правого сектору, вирішив воювати з такими, як він однодумцями. Вступити у добровольчий батальйон Азов виявилось не так просто: Уходчих було чимало, та брали не усіх. Згадує боєць. Приймають вони в обмеженій кількості добровольців. Тому так і трапилося, що я вже пішов на кінці. Червня, а на схід, ну, ми приходили з першу підготовку у Києві. Потім на полігоні під Борисполем. І вже 17 тільки липня ми поїхали на схід. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Таке гасло батальйону. Серед бійців батальйону Азов, як не дивно, є росіяни, які воюють проти путінського режиму. Є харват і швед, які не виказують озабоченість як члени Євросоюзу, а відмовившись від тихого життя в Європі, взялися за зброю. 90% бійців «Азов»… <зово> Російськомовні, бо це здебільшого жителі східної України, є і кримчани. Вони всі різні, але є дещо, що їх об'єднує, говорить Мирослав. Біці батальйону взагалі у нас є різного віку, але здебільшого в середньому мого віку. Е, ну, там є і студенти, і працівники на керівних, які посадах працювали. Ну дуже різний канал Але нас всіх об'єднує те, що в батальйоні у нас дуже великі. І Патріоти, націоналісти, якби для наших хлопців здобути велику заможну державу, це справа всього життя. Звільнення Мар'янки, штурм Іловаська, захист Маріуполя на шляху до Новоазовська у всіх цих військових діях брав участь і наш земляк. Перший бій особливо закарбувався в його пам'яті. Це був перший такий бій. Ми зіткнулися зі шквальним огнем. Одна наша група підірвалася на фугасі. Там загинув один наш побратим, декілька було поранено, ось, але це якби ну, нас не зупинило. Ми все одно продовжували впевнено наступати на ворога. І коли ми пам'ятаю, в Мар'янку, то там поодинокі. Жителі, які ще ну, не втекли з цього місця, не стали біженцями. Вони виходили, дуже нас і нам раділи. у них виступали сльози радості, нас обіймали, цілували. Ми справді розуміли, що ми воюємо не за владу, не за Порошенка, а воюємо за наш народ, за Україну воюємо. Проти батальйону висунули всю свою техніку сепаратисти Мар'янки. Бійці Азова дали відсіч ворогу на блокпосту, де на них була влаштована засідка. При цьому Лише кілька наших добровольців отримали поранення. Вони зробили неможливо однією силою духу. Були у нас поранені тоді, ну все ж таки ми звільнили міста, закріпили пози, позиції там, ну і якби, військові, які, які там були, вони нас здивилися, з великим здивуванням і були дуже шоковані нашими діями. Вони кажуть, ми б ніколи б не пішли, так би на штурм, як ви йшли, ми ніколи б так не воювали, як ви. Ви хлопці якісь, там, мабуть, обезважені. Ми кажемо, да ні, у нас просто гаряче серце. Накази про ту чи іншу бойову операцію віддають зі штабу АТО. А яким чином завдання виконувати, вирішують командири батальйону. Іловайськ, це слово рубцем врізалося у серця українців. Саме там бійці потрапили під обстріл мінометів, градів, далаючи переважаючу кількість противника. Обіцянки, які давали командування АТО, виявилися порожніми, а смерть наших вояків справжньою. Мирослав називає ці події одними з найстрашніших. Нам тоді ще командування АТО, коли ми йшли в Воловайськ, обіцяли, що нам там дадуть і техніку, яка нас буде прикривати. Позиції ворога попередньо розіб'ють артилерією, будуть авіаудари по ворогу з повітря. Ну, нам тільки піхоти прийти будуть зачистити. Але так трапилося, що коли ми пішли на Воловайськ, мало того, що у нас взагалі не було техніки, і позиції ворога не були розбиті ні артилерією». Авіації взагалі не було, і ми пішли на ворога на переважаючі сили ворога майже в з Знісовою зброю лише завдяки командирам Азову вони відступили від Іловайська за кілька днів до його оточення, тим самим зберігши своє життя і не потрапивши у пастку під назвою гуманітарний коридор, який для більшості українських військових став коридором смерті. Ті, хто воює на передовій, прекрасно розуміють, з ким відбувається війна. Ці люди звикли називати речі своїми іменами. Коли на території однієї держави знаходяться кадрові військові регулярної армії іншої держави, то це вже називається війна. Ось і ворог. Ну, ворог там, скажімо, і ті, хто переходять на сторону ворога, вони вже не сепаратисти, а колабораціоністи. Ось, і ворог там, ну, здебільшого, це все ж таки військова Російської Федерації. Наприклад, артилерія, гради, це щоб працювати з такою ну техніки, з танками там потрібно бути військовослужбовцем з багаторічним досвідом. Чи прагнуть ті, хто розв'язав війну процвітання власної держави? Чого хочуть терористи, так званих ДНР і ЛНР, перебуваючи на передовій, Мирослав спілкувався з мешканцями звільнених територій і тепер може впевнено стверджувати, що ополчення пішов увесь місцевий криміналітет, а ті, хто ними керує, ма власний розрахунок. Одні там дуже заядлі такі дамосукастеї сталіністи, які називають себе необольшевиками і б'ються за відродження якогось СССР 30-х 30 років. А інша категорія, навпаки, це такі дуже радикальні нацисти гітлерівці, які б'ються за якесь відродження Російської імперії з якимись політичної ідеології третього риху. Полк Азов був створений у Маріуполі, і зараз бійці добровольчого збройного формування. Продовжують захищати місто, яке опинилося на шляху ворога. Останнім часом настрої маріупольців змінилися від байдужості і проросійських вподобань до патріотизму. Мирослав пояснив, що саме сприяло еволюції свідомості. Коли люди побачили, поспілкували з біженцями, побачили, що таке війна, що таке страх, що таке втратити будинок, втратити рідних, втратити близьких, коли вже Ворог почав йти на Маріуполь, коли вони вже над ними ця така нависла загроза, то саме Маріупольців дуже-дуже піднялась. І ми якби, їдемо через Маріуполь, самі нам скандує. Слава Україні, слава героям, всі нам машуть ці білборди там завішані у них українською символікою. Там. Маріуполь ну, до такої якби, рівня це місто патріотично зараз. Сьогодні силам АТО катастрофічно не вистачає сучасної стрілецької зброї і бронетехніки. На конях із шаблями на танки не підеш. Бої виграються на фронті, а війна програється у Верховній Раді. Це думка командира батальйону АЗОВ Андрія Білецького. Дуже не вистачає важкої техніки, дуже не вистачає артилерії. І таке питання: ну на складах дуже багато артилерії, дуже багато важкої техніки. Вона в новому справному стані, але вона просто стоїть. Його чомусь нам не дають. Я просто бачу, що хтось не дуже зацікавлений, щоб. Коли ця війна закінчилась, хтось на ній дуже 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 сильно наживається, але скласти руки не можемо. Головне завдання вигнати ворога з власної землі, а далі навести лад Україні. Мирослав зізнається, що піде з лав полку Азов, як тільки закінчиться війна.